Всіх вітаю на своєму каналі. Ідемо дивитися наших качок, які вже повиростали. Потрібно їх трішки нам повирізати. Бачите, який в мене помічник. Поїхали. Ну що, наші качки вже повиростали. Це, як завжди, плутає день і вечір з ранком. Дивіться, які вже гарні качки повиростали. Кря-кря. Великі вже, гарнюні. Правда, В'ячеславчик? Гарнюні качки. Починаємо сезон, що будемо їх різати. Так. Ось такі вже гарні у нас качури. Де менше будемо залишати на потім, а де більше будемо вирізати. М'ясо, м'ясо. Так, а ну пішли геть. Поставила тут ось. Чекай. Поставила тут ось ящик. У нас сьогодні перший день. Ось ці ось качечки наші, індокачечки, знесли ось перше наше яєчко. Я вже поставила тут просто <clears throat> ящик, бо вона знесла тут просто на землі. Поставила ящик, щоб наче не знаю, хто із них, чи оця чорна, чи ота чорна, чи, можливо, ця коричнева, але факт тому, що... Ой! Ой, як тобі подобається! Факт тому, що вже починають вони нестися. О, вже які красунчики в нас лежать. Ви знов б'єтеся? Скоро вже повирізаємо вас. Так, ну що, яка вага буде в качок? Все покажу. Так, ну що, зараз буду показувати, яка вага качки. Ось покажу, миска 370 грамів, а це ось із качкою. Качка важить 3 кілограма, ось, готова. Зараз я її залью, почнемо її щипати.
Так. Головне, щоб ще не побігла, бо вона мене не слухалася. Прийшлося трішки її утихомирити. Так. Це в нас готове. Мурчик лежить. Лежить, да, чекає, поки йому щось дадуть. Але тобі нічого не перепаде. Ангелок, іди мені допомагати будеш. Воно зверху поки гаряче, але потім воно трошки остигає і гарненько взагалі виходить. Воно молоденьке, швиденько щипається. До речі, треба подумати, чи варто оце ось пір'ячко зберігати. Можливо, в вашому регіоні його приймають, тому що до недавніх пір, так, шкірка кролика також вартувала там 120 гривень за кілограм, 100 гривень за кілограм. Тобто воно взагалі було, ну, без, я б сказала, що знецінена ціна така на хутрові. Але ось скільки, мабуть, вже рік, що ціна піднялась, стала 500 гривень за кілограм, то, можливо, в вашому регіоні починають приймати там пух або пір'я, там качок, гусей, не знаю. Ні, ну вони завжди приймали, але хотілося б знати, яка взагалі ціна, чи вона підвищилася, чи залишилася на тому низькому рівні, на якому воно було до того. Почекай, я її переверну. Ау! Ау, ножик неси. Гаряча, гаряча, гаряча. Ух! Кип'ячина така прямо ж. Ух! Ух!
О, прийшов.
В'ячеславчик, ти будеш допомагати? Іди будеш мамі допомагати, іди. Так, общипали качечку.
Тепер її. <laughs> Що ти смієшся? Ну, буває. Для початку обсмалюю, а потім вже буду її розрізати. Ну і, до речі, якраз познімаємо, скільки взагалі будуть важити наші тушечки качечок. Можна не обсмалювати, це на любителя. Мені взагалі подобається, коли там курка, качка обсмалені взагалі на соломі. Чому? Того, що саме цей запах диму, начебто, знаєте, як якийсь шашличок. Мені таке ось дуже-дуже подобається. Ну, на газку теж непогано так підсмалюється вона. Звісно, що це не той, так би мовити, <clears throat> як його так правильно сказати, запах, так? Але підсмалене, де й підсмалене. Так, все. Трішки. Чудово. Так. Тепер швиденько розберемо. Подивимося заодне, скільки в неї є жирку. А, стопе. Поки ще ж розібрала, все ж таки треба поважити, що це таке. Так. 3 кілограма вона була з пір'ями. 2700 вона зараз. Ну і ось якраз ми її розпанахаємо. Так, вода закипіла. І подивимося, скільки вона буде важити після потрохів. Так, я візьму тарілочку. Будемо туди Потраще скидувати. Дивіться, скільки жиру. І це качка мулард, щоб ви розуміли. Взагалі-то мулард качка — це така тваринка, яка ну, не дуже багато в неї жиру повинно бути. Але бачите, як тут виходить? Тут реально дуже аж занадто багато цього жиру. Так, щось до мене причепилося. Так. Я розрізаю в довільному порядку, того що як мені буде зручно оце все дістати. Це не на продаж, це для себе, для запікання. Тому можна так. Бачите, печінка підварилася. Так, серце. У мене сьогодні ось Вітя, коли розбирав качку, каже: мама, а чого в качки немає отута ось такого жноба, чи як його там називають? Мішечок, да, для їжі. Він є. Але він такий манюнький в них, він просто, так би мовити, ховається. Ось він, бачиш? Ти в мене питав, ось він є. Просто, що ми качок не погодували перед тим, як різати, і, відповідно, у нього цього капюшончика не було. Ось дивіться, як гарно воно все вилізло в нас. Так, жирок ми залишаємо, нема чого його викидати. Будемо товстіти. <laughs> Так, єс. Так, там немає, тут немає. Зараз я її помию, щоб вона була в гарному стані. Все чудово. Так, ну і отут я завжди вириваю оці легені. Вони не потрібні. Треба, щоб всередині качечка була чистесенька, сухесенька. Ось так це ми викинемо.
Ну так, да, в неї ж великі легені, звісно. Так. Вона ж по собі структура тулуба в качки набагато длинніша, ніж у бройлера, наприклад. Тому і легені будуть, відповідно, більшими. Все, клітка. Опа. Так, кажемо, скільки воно виходить. Ось тушка виходить 2200. Так. Ну і поважимо всіх качок. Друга качка 2,194. Третя качечка. Ой. 2,270. Тобто ось такі ось качечки в нас тепер ідуть в ларь. Починаємо свій сезон, вважаю, відкритим з приводу закладання качок в нашу заморозку. На цьому все. Всім па-па!